Хазяїна стоїть явір у дворі, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, весь наш рід звеселився. А ти, пане господарю, відчиняй двори усі, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, весь наш рід звеселився. А ти, пане господарю, застеляй столи усі, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, весь наш рід звеселився. Воли, вівці та ягнята Христа гріли уночі, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, весь наш рід звеселився. А ми, браття християни, Христа маємо у душі, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, весь наш рід звеселився. У покорі прибігаймо, кланяючись до землі, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, весь наш рід звеселився. Рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, весь наш рід звеселився.